На дворі початок двадцять шостого року, всі підводять підсумки років, хтось збриває вуса і бороду, але я хочу поговорити про найкращі девайси, які от девайс навіть, який був у двадцять шостому, і ні, це не ця білосніжка, не новий iPhone, не якісь оці ей ар-окуляри від Цукерберга. Я вважаю, що це, ось дивіться, я його з собою не взяв, але це Nintendo Switch два. Ось так. Вова, вклеїш сюди так як...
Ти можеш сказати, що це Switch два, ніхто не зрозуміє.
От, це Switch один, але ви можете думати, що це Switch два. Які в тебе джойкони білі, oh my. Ми так довго її чекали, чутки ходили роками, і от коли вона врешті вийшла, стало зрозуміло. Nintendo знову це зробило. Вони виправили майже всі дитячі хвороби першого покоління. Дріфти стіків у минулому. Хоча, якщо чесно, у мене дріфтів не було. У мене єдиний дріфт був. Це сьогодні, бо сніг випав. Єдиний дріфт був, це коли я сидів далеко від телевізора, і джойкони не могли знайти зв'язок з приставкою, і в мене просто персонаж в Legend of Zelda отак постійно колом рухався. Я подумав, що о, нарешті, я три роки юзаю Nintendo Switch OLED, і в мене нарешті дрифт, оцей дрифт з'явився. Але насправді ні, просто я дуже далеко сидів, я купив нові джойкони, там те саме, просто ближче підійшов, і виявилося, oh my god, дрифту того нема. Так, що там далі? Екран, хоч і не OLED зі старту, але Full ейч ді зробили і сто двадцять герц. І потужності вистачає, щоб запускати важкі ігри з хорошим еф пі ес, той самий Cyberpunk прекрасно йде. І це дійсно дорослий і впевнений девайс. Але феномен Nintendo, ми всі знаємо, не в терафлопсах. Він у тому, що ця компанія існує довше, ніж кінематограф, і пережила все – від двох світових воєн до краху індустрії відеоігор. Як виробник гральних карт для японської мафії перетворився на одного з визначальних гравців на ринку відеогеймінгу, чому вони спеціально робили слабкі консолі і як Маріо врятував світ, про це й піде мова в великому відео про історію компанії Nintendo. З вами сервіс смарт-шопінгу Hotline ua, Бритий Мокіч, і ми погнали! Відмотаємо час назад, е, набагато раніше назад, е, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Кіото, Японія. Поки в Парижі будують Ейфелеву вежу, а Ван Гог малює зоряну ніч, ремісник Фусадзіро Ямауті відкриває маленьку крамницю Nintendo Копаї. Назва Nintendo приблизно перекладається як «Залиш удачу небесам». І удача їм знадобилася. Вони робили ханафуда – традиційні японські гральні карти з малюнками квітів. Хто був головним клієнтом, не повірите, але якудза! Мафія, отака та. Гральні салони мафії потребували нових колод щовечора, бо старі мітили шулери. Бізнес процвітав. Але справжній екшен почався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли компанію очолив правнук засновника Хіросі Ямауті. Це був жорстокий амбітний бізнесмен, який зрозумів, на картах далеко не заїдеш. Ну і випадково вбити могли. І тут почався шалений час шалених експериментів, і що тільки Nintendo не робили. Наприклад, службу таксі. До уклона і всього цього. На жаль, її довелося закрити через профспілку, але то таке. Далі. Виробництво рису швидкого приготування. Провалилися. І навіть мережу Low Hotels, такі, знаєте, як ото мод був Hot Coffee для джі ті ей San Andreas, if you know what I mean. Просто готелі відкривали з погодинною оплатою, щоб дорослі люди могли там спокійно сісти вдвох і як чпокнути партію в пасьянс якийсь там павук чи пасьянс Nintendo. Ось, і так, таке також було. Так бізняк дійшов до Зельди і Маріо. Вони хотіли спочатку село назвати Дика Видрачка, але оскільки видра – це не народний е, цей тваринка в Японії, тому вирішили Love Hotels назвати, ну, щоб так зрозуміло було. Це змінив, не повірите хто, один-один. Не геній, не інженер, не художник, не геймдизайнер, а тож не то, що ви подумали, прибиральник. Просто прибиральник. Його звали Гумпей Йокої. Одного разу директор побачив, як Гумпей майструє дивну іграшку руку на перерві. Замість того, щоб звільнити його, Ямауті наказав запустити це у продаж. Іграшка Ultra Hand стала хітом. Nintendo зрозуміла майбутнє за іграшками. У сімдесятих світ захопився електронікою. Гумпей Йокої, той самий е, прибиральник геній, їхав у потязі і побачив бізнесмена, який нудьгував, тицяючи кнопки на калькуляторі. Еврика! Зрозуміли, про що я, та? Так народилася серія Game and Watch, відома у нас як отой вовк, який ловить яйця. Це був перший портативний успіх. Але головна драма розгорталася в ю ес ей, United States of America, ще тоді поруч з Венесуелою. Nintendo хотіла підкорити Америку ігровими автоматами. Вони зробили гру Radar Scope, яка провалилася. На жаль, компанія була на межі банкрутства. Тоді Ямауті доручив молодому художнику Шігеру Міямото переробити гру. Міямото хотів зробити гру про моряка Папая, але не отримав ліцензію. Він замінив Папая на Теслю. Так, спочатку це був Тесля, не водопровідник, на ім'я Джампмен, а Блуто на горилу. Так народився Донкі Конг. Ось так. Це був вибух. Джампмена перейменували на Маріо на честь власника складу, який вимагав оренду. Прикиньте, ось така історія. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. В США стається Atari Shock. Ринок відеоігор помирає через купу сміттєвих ігор. Магазини відмовляються брати консолі. І тут Nintendo робить хід конем. Вони випускають Famicom. У нас відомо як Денді.
Але це був піратський клон насправді. В США її перейменовують на nes, це Nintendo Entertainment System. І щоб не лякати продавців, називають не консолью, а системою розваг. Вони ввели жорсткий контроль якості, Seal of Quality. Тоді Nintendo фактично одноосібно врятувала світову ігрову індустрію. Кінець вісімдесятих і початок дев'яностих – це епоха консольних воєн. З'явилася зухвала Sega, їхній Sonic був швидким, крутим і молодіжним, поки Mario здавалося б добрим дядьком. Реклама Sega кричала: Sega does what Nintendo Nintendo. Отак було написано, може, вам Вова рекламу знайшов, коротше. Але у Nintendo був козир, це Game Boy. Сіра цеглина з зеленим екраном, яка жила від батарейок вічність. А коли радянський програміст Олексій Пажитнов подарував світу Тетріс, Game Boy став девайсом, який був у кожного, від школяра до Хіларі Клінтон. На початку дев'яностих років Nintendo хотіла зробити сі ді-привід для своєї консолі snes. Вони домовилися з компанією Sony, але в останній момент Nintendo злякалася і підписала всі оці свої папери з компанією Philips. І так вийшло, що трошечки кинула їх, та і це було приниження для Sony, і чим це все закінчилося, ви самі прекрасно знаєте. І що Nintendo, що Sony зараз займають дуже непогані позиції, і сперечатися, хто з них крутіше, також, ну, це важко. Потім була епоха Nintendo шістдесят чотири. Поки всі переходили на диски, Nintendo вперто трималася на картриджах, щоб уникнути піратства і завантажень. Це відлякувало багато яких розробників, які, звісно, втікли до Sony. Згадайте ту саму Final Fantasy сім. Але саме Nintendo шістдесят чотири подарувала нам Super Mario шістдесят чотири і Ocarina of Time. Ігри, які навчили світ, як керувати камерою і персонажем в три ді. Ocarina of Time – це взагалі одна з найкращих ігор за весь час, за всю історію ігор. Можете подивитися там рейтинги, це просто пф-пу. Початок нульових був складним у всіх, ха, навіть в Миколаєві. GameCube був потужним, стильним, з ручкою як ланчбокс, але програв війну PlayStation два. Тоді новий президент, легендарний Сатору Івата, проголосив стратегію Блакитного океану. Він сказав: ми не будемо битися за графіку, ми будемо битися за емоції. Так з'явилася Wii, консоль, яка керувалася рухами. Це був культурний феномен. У боулінг на Wii грали в будинках для літніх людей на вечірках. Nintendo знову була на коні. Але за злетом завжди йде падіння. У дві тисячі дванадцятому році вийшла консоль Wii U, але її маркетинг був настільки жахливим, як мій гумор. Люди думали, що це просто планшет доповнення до старої Wii. Ігор було мало, не було підтримки від сторонніх розробників. Це був найтемніший час компанії. Фінансові звіти були червоними. Аналітики кричали: Nintendo має піти, Nintendo має піти з ринку консолей і виробляти ігри для айфонів. Але Nintendo тим і відрізнялася, що вміє робити камбеки. Березень дві тисячі сімнадцятого року виходить Nintendo Switch. Ідея геніальна у своїй простоті. Ти граєш вдома на великому телевізорі, потім отак дістаєш ту консоль і ти граєш десь там в потязі. Ну геніально, геніально. Вони об'єднали свої портативні і стаціонарні відділи. А гра The Legend of Zelda Breath of the Wild не просто продала консоль, вона змінила жанр відкритого світу. Хоча, якщо що, то The Breath of the Wild вийшла на Wii U на початку. Чи ні? Розроблялася під Wii U. Спочатку Breath of the Wild вийшла на Wii U, але оскільки вона вже була, то було ексклюзивом для Switch. Але що сталося, то сталося. І, звісно, я по цей час вважаю Breath of the Wild, напевно, кращим, одним з кращих, в що я взагалі грав на всіх платформах. Це було феноменально. Switch побила всі рекорди, ставши однією з найбільш продаваних консолей в історії, обігнавши PlayStation чотири і Game Boy. І ось тут ми в дві тисячі двадцять шостому році, Nintendo Switch два в наших руках. Просто два домалюй, ніхто не помітить. Компанія знову не погналася за вісім ка і сотнями терафлопсів, як з PlayStation п'ять Pro чи Xbox Series X. Вони зробили ставку на зворотну сумісність, на покращений досвід і на магію своїх ексклюзивів. М-м, але, ну, так, вони продають дитинство, продають емоції, продають е, все, що я тільки що назвав, але, ну, давайте будемо чесними, запуск консолі не такий прям крутий, ексклюзивів нема. Ігри в основному всі перевидання чогось кращою графікою, але, знаючи Nintendo, даємо шанс, що скоро з'явиться чи новий там Legend of Zelda, чи щось таке, і ми дійсно, ну крім того Donkey Kong, будемо грати в щось прям дуже-дуже цікаве. І ми розуміємо, що вони реально продають емоції. От навіть коли граєш той самий Cyberpunk на Nintendo Switch, чомусь тебе більше пре, ніж на будь-якій іншій консолі. І знайти, звісно, найкращі ціни на Nintendo Switch ви знаєте де. В Україні магазини продають друге покоління за двадцять дві — двадцять три тисячі гривень в середньому, а бандл із Mario Kart обійдеться за двадцять чотири — двадцять п'ять тисяч. Втім, як я вже багато розповідав в минулих відео, оця штука — це OLED. Це доволі непогане рішення на зараз, тому що сильних ексклюзивів на Switch два нема, а оця штука ще от прям в двадцять шостому продовжує дарувати емоції. Якщо ви хочете зрозуміти, як воно і що воно, то Вовчика він навіть, а ні, заряджений, дивіться, вон там в Stray можна пограти, щось навіть виходить, і плюс прекрасний OLED дисплей, який по якості краще за дисплей Switch два, просто тут нема сто двадцять герц і нема Full ейч ді роздільної здатності. Коротше, ви можете зайти подивитися і на це рішення, і воно буде і дешевше, і ви зрозумієте, що таке Nintendo Switch. Ну, а для олдскульних геймерів є навіть Nintendo Game Watch за три тисячі гривень. Та ота сама така олдскульна штука. Історія Nintendo вчить нас одному. Не обов'язково бути найтехнологічнішим чи там десь найкращим. Просто треба робити щось унікальне. Від карт для якудзи до пристрою, який є майже в кожній сім'ї. Від пластикової руки до інтерактивної лабо.
Ця компанія ніколи не боялася виглядати дивно. Саме тому у дві тисячі двадцять шостому році ми по цей час обговорюємо Маріо, Зельду, Пікачу і все інше. І я сподіваюся, що ви колись самі користувалися гаджетами Nintendo, тому що це дійсно є якась магія. Якщо ні, то напишіть в коментарях, чому не користувалися. Ну, чи напишіть, чому користуєтеся. Це дійсно цікаво буде почитати. І ваш топ ігор для Nintendo Switch будь-яких поколінь. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!